Вони освітлюють шлях тим, хто загубився у темряві. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулась презентація книги Тетяни Чичкалюк і Тетяни Мітковської «Літопис навігаційних вогнів півдня України». Вона створена в рамках реалізації регіонального проєкту «Вогні півдня. Люди маяки».
Книга ця присвячена маякам Північного Причорномор'я, тому що ми вважаємо, що це дуже цікавий історичний пласт. Як і наші кургани степові, так і маяки – це нашарування історичних подій. Тому що на тих місцях, де виникли маяки 19 століття, про які йде мова в цій книзі, вже існували маяки дуже давно.
Книга розкриває важливі для України проблеми функціонування гідрографічної системи, що забезпечує безпеку плавання суден і кораблів. Вона досліджує історію будівництва маяків на території Північного Причорномор'я. Значну увагу автори приділили дослідженню технічних характеристик маяків, навігаційних знаків та джерел освітлення.
Сьогодні вона така трошки суха книжка, але наскільки може бути інформація суха про маяки? Звичайно, вона з цікавими картинками, вона з цікавими фотографіями, дуже багато того, що взагалі ви побачите перший раз, тому що ще не так давно ми його перший раз побачили і були настільки здивовані, і були настільки здивовані тим, що це відбувалося у нас.
Перший тираж книги налічує 100 примірників, однак у майбутньому їх кількість планують збільшити. Тетяна Чичкалюк відзначає, Миколаївщина є справжньою столицею маяків України, а тому їх необхідно більше досліджувати. І хоч від початку повномасштабної війни навігаційні вогні припинили свою роботу, однак вони все ще світять у наших серцях. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».